Друзі, вітаю! Путін на День театру поїхав до Тверської області, зустрічався з діячами культури, ну але говорив не про культуру. Хоча про культуру теж, про її відміну, і сказав, що нездорові люди, які хочуть відмінити російську культуру. Я, наприклад, знаю багато сіл і міст, ми з ними ще потім попрацюємо після деокупації, де повертали пам'ятник Леніну, мери-сепаратисти, російські гауляйтери, там, де українці їх декомунізовували. От, але зараз не про це. Зараз про те, що Путін уже начебто й не хоче воювати з НАТО. Каже, що в них немає агресивних цілей. І загалом боїться бюджету вісімсот мільярдів доларів. Путіну такі гроші і не снилися. Е, давайте проговоримо, що, що наговорив там кремлівський диктатор-недоросток. Це все проаналізуємо. Плюс Соловйов там теж уже почав вказувати на цілі по Харкову, по Києву. А, ну, а ще вони почали давати задню. Виявляється, що офіційних версій, хто ж зробив бійню у Крокусі, немає. Це заявив Пєсков. А Румунія ще хоче загалом начебто повернути візи для росіян і впустити їх в Європу. Трошки попахує зрадою в Європі. Але цю інформацію ми зараз проаналізуємо, перевіримо і все з вами розкладемо по поличках. Тому з вас підписка на канал, це важливо, тому що ви знаєте, що ми збираємо для української армії, зараз збираємо на реби. Майже п'ятсот тисяч ми зібрали, треба сімсот шістдесят вісім тисяч. Тому підпишіться, зробіть донат, бо ви знаєте різницю між українським та так званим хорошим російським блогером в українському Ютубі, що українці збирають на зброю для української армії, а росіяни тільки розповідають, як Латиніна, хто тут винен і чому Україна стріляла у Крокусі. Так, тому давайте не будемо повторювати ці помилки, підписуємося на українських блогерів під цим відео, чорна кнопка, нажимайте і ми починаємо. Ну і донат, банка, банка PayPal, все в описі. Путін заявив, що в нього немає наміру воювати з НАТО, але в нього є офіційні так звані цілі, по яких він буде законні, він каже, законні цілі в Україні та інших країнах. Що сказав е, недорослий диктатор Путін? Він сказав, що бред, опасения, що якобы собирается воевать с НАТО. За його словами, е, воєнні витрати Сполучених Штатів в двадцять другому вісімсот одинадцять мільярдів, а Росії сімдесят два. Ну, це двадцять другий. Зараз Росія збільшила ці витрати, ми знаємо кратно. За рахунок пенсіонерів, медицини, навчання. Ну, для чого Росії навчання, правильно? Е, він каже, що Він не збирається воювати з НАТО, просто бред. Ну, от, про це передає, і взагалі називається все чушью, западні угрози. Ну, от, про це пише Deutsche Welle. Те, що говорять про те, що після України нападати на Європу, повна чушь, запугування свого населення тільки для того, щоб українці могли б отримувати гроші в Європі. В Росії немає ніяких агресивних намірів по відношенню до європейських держав, заявив російський недопрезидент. До речі, вчора наша Олександра Матвійчук взяла ще три-чотири десятки нобелівських лауреатів і зробили спільне звернення про те, що вони не визнають Путіна президентом. Це те, що мала б зробити наша Верховна Рада і президент. Але поки що в нас є ЗМІ та нобелівські лауреати, які його не визнають. Це треба ширити, щоб весь світ не визнавав його президентом. Так от, що означає ця заява? Він каже, що не збирається. Два моменти. І що українці просять, тому що їм треба гроші. Перше, найважливіше, чому Путін так каже? Тому що він хоче перебити, я вчора робив вам великий огляд, там Інститут вивчення війни я вам цитував, він хоче зробити так, щоб Захід перестав нам давати гроші. Ось це ціль. Зробити так, щоб Захід не давав сюди гроші. Ось це ціль Путіна. Менше грошей або взагалі відсутність грошей тут – це гарна історія для Путіна, тому що він тоді приходить, нас добиває. Далі йде на Естонію, Латвію через Сувальський коридор. Чому так? Е, тому що, перебивши фінансування, він розуміє, що в нього грошей більше. Приблизно таке саме співвідношення, як в нього з Америкою, а по людям, як в нього з Китаєм. Тому він хоче перерізати. Друге, коли Путін каже, що нападати не буде, не буде, бо браття, це значить одну річ, що нападати буде триста відсотків зі ста можливих. Згадайте, скільки разів говорили про триєдиністий народ, скільки говорили про братство, дружбу, мир, жвачку, все, що хочеш. А потім захват Крима, Донбаса, а потім атака по всій державі. Ну і тепер давайте поговоримо, що <laughs> їхні заяви, що нападати не будуть. Зараз кричать, що Київ фашистський город, захватили фашисти, необандеровці, мусульмані і євреї в одному ліце. Розумієте, ось це якраз типова Росія. Тому кожен раз, коли ви чуєте, що Путін щось робити не буде, знайте, зробить. Ось така підла кремлівська натура. Далі Путін говорив про так звані законні цілі в третіх країнах. Ну і зрозуміло, що з третіх країн він почав з першої країни в його голові. Зрозуміло, що із нас з вами, з України. Він говорить, що еф шістнадцять, а він уже нюхом, як справжній пес, чує, що вони приближаються. От, і він говорить, що для участі в війні будуть Якщо вони будуть злітати з третіх країн, ці аеродроми стануть законною ціллю для російських військових. При цьому Путін нагадав, що еф шістнадцять можуть нести на борту ядерні заряди, і це може, власне, бути враховано ними. Ну, це враховано як? Що ви будете? Плакати, сидіти, <laughs> чи що? Чи будуть у нас ядерні заряди? Будуть. Чи є вони зараз? Ні, немає. Чи будуть? Будуть. Будуть. У нас всі сусіди нуклеаризуються. Всі мають ядерну зброю. Росія має, Білорусь має, Польща хоче, Туреччина має американську в рамках розширення НАТО. Ось це наша ціль. Щоб наші еф шістнадцять могли летіти до Москви і стріляти ядерними зарядами. І це не бред сумасшедшого, це умови, в які нам доведеться жити. Ізраїль має. Багато країн в рамках домовленостей мають. Нас обманули і зрадили в Будапешті. Ми сьогодні маємо право на легальну ядерну зброю. Для чого? Для самозахисту. Коли в цього е, хворого сусіда п'ять тисяч, а дехто говорить там навіть до дев'яти тисяч боєголовок, ну давайте робити висновки. І коли він вже боїться літаків еф шістнадцять, ось це значить гарний знак, буде боятися і решту. По е, цих паркомісцях, назвемо їх так, в третіх країнах. Да, є одна з ідей, що, наприклад, в Україні важко їх ховати, є в нас свої, скажімо так, ангари під землею, де ми ці літачки можемо паркувати, але, знову ж таки, п'ять десятків літаків, достатньо велика кількість. Є де ховати, але росіяни теж здогадуються, десь здогадуються старі радянські, десь не здогадуються, тут теж є, є про що поговорити не на камеру, але у нас одна з версій, яка опрацьовується, щоб стояли вони в Польщі, в країні НАТО, вилетіли п'ятнадцять хвилин і вже він захищає українське небо. Полетів собі назад на базу. Може бути в Румунії, може бути в будь-якій іншій державі. Ну, Путін сказав, що це законні воєнні цілі, це меседж Заходу. Подивимося, як вони будуть реагувати. Головне, щоб вони їх дали. Дадуть тут, дадуть там, розберемося. Але бачимо і констатуємо одне – він еф шістнадцять боїться. Да, пропаганда в телеграм-каналах, так звані воєнкори, пишуть, що ні-ні, не страшно, Путін знає, значить, російські сушки, оце зброя. Боїться. Особисто вийшов в День культури і театра, заявив, що боїться. І в третіх країнах розуміє, що у нас можуть бути гаражі для цих літаків. І він теж боїться, тому що Україна працює мізками. Ну от, я думаю, що це меседж був виключно Заходу, що типу я на вас нападати не буду, того ви не, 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 не помагайте. Значить, що треба робити? Робити навпаки. Значить, нападати буде, значить, допомагати треба. Ось це рішення. Ось це рішення. Яка різниця, якщо лев в клітці тебе з'їсть останнім? Якщо на початку, коли він починає кусати першого, можна знищити цього лева. Окей, лев це якось так загнув, шакала.
Шакал, який хворіє на сказ. От він не з'їдає, він кусає і заражає. Ось так. Розумієте, ось це задача. І зараз треба всьому світу це пояснювати, всьому світу це треба доносити, щоб вони розуміли правду, щоб вони розуміли, що треба робити і як діяти в таких ситуаціях. Там ще Путін заговорив про культуру, відміну російської культури. До речі, Путіна освіжили, дали йому чашку. Це типу молодий сучасний хіпстер. Відміна російської культури, ну ви чули це в Тіктоці і на інших продвинутих сайтах про кенселінг культури. Отак от Путін заговорив про кенселінг російської культури, але це інше. Кенселінг культури – це інше. Якщо ми говоримо про російську культуру, це от в реальному класичному значенні денацифікація. Ось це і є денацифікація. П'ять тисяч Ленінів, які тут стояли, сотні Пушкінів, які тут стояли, з якою? З пропагандистською ціллю. Розумієте? Ось чому вони тут були. Насувати пропаганду, ці всі радіо, ці всі передачі, ці всі урганти. Розумієте, для чого це робилося? Дуді, Собчачки, Латиніна, яка залишилась, російські канали Медведчука. Все це треба було для одної речі – тримати нас в колоніальному, в колоніальній зоні притяжіння до Москви. І зараз він каже, не знищуйте це. Чому? Тому що це залишки імперії, які дозволяють нас тримати як коней в намордниках. Розумієте? Нас, Балтію, країни Середньої Азії. Але це треба знищувати. Це все треба знищувати і повертати своє, свою прекрасну українську культуру. Ось до чого я зараз веду. Далі Соловйов на своєму пропагандистському каналі, в який він веде і передачі вечірні, він почав заявляти про те, що треба знищити Харків повністю. Треба знищити Харків квартал за кварталом знищувати. Ну і чому стоїть Київ, фашистське місто, мать городов русских? І потім в нього така блискавка в голові, бум, типу, а що ж він говорить? Получається, що Київ мать городов русских, їхній цей так званий ФСБшний головний священник говорить про священну Русь, але ж це ж не про Росію, це про нас. Ну і тут він каже, предателі, предателі. Всі. Я б, до речі, про церкву, вони вже там війну назвали святою, от, а, а решта релігійних лідерів в світі просять його з церквою і з хрестиком своїм не влазити в фашизм, але він не чує і навпаки піднімає ставки. Я зроблю ще окремий розбір, можливо, навіть сьогодні. Але це про те, що російська пропаганда дає тріщину, коли вспливають факти. Так от, Харків хочуть геноцидально знищувати по кварталах, далі хочуть знищувати Київ. Тобто пропаганда фіксує дві цілі – Київ і Харків. Це треба розуміти. Тому трошки давайте підправимо Макрона. Не Київ і Одеса, а Київ і Харків, да, щоб війська швидше нам направили. Хоча в Одесі теж дуже тяжко і теж прилітає.
От, але дивіться, що тут важливо. Пропаганда уже теж дає мітки. Вони працюють в чотири роки. Путін каже, що на НАТО не нападає, цей каже, що будемо бити тут. Це меседж західним елітам: не допомагайте Україні, Київ, Харків і все. Ви бачили, що деякі джерела казали, все, Путін візьме Харків і більш за все заспокоїться. Не точно, не факт, але більш за все. Розумієте? Ось це маніпуляція і розкол європейської єдності. Ось для чого вони це роблять. Ще одна історія з'явилася на ТАСі. Е, історію про те, що, можливо, буде, буде історія про те, що будуть видавати росіянам візи в Євросоюз. Що точно має реагувати наш МІД, точно треба робити все можливе, щоб цього не сталося. Росіяни, отут ми говоримо про кенселінг. Якщо ви не виходите на площі там, якщо ви не боретесь із фашизмом, то яка Європа, який цивілізований світ? Комфортненько буде жити, типу, тут ти підтримуєш Путіна, а там їздиш на шопінг в Мілан, як Соловйов, де в нього три дачі було, поки італійська влада їх не забрала. Розумієте? Ось це треба над цим працювати, і це треба, якщо це правда, треба перевірити, бо Росія може робити вкиди при сьогоднішньому румунському президенту, мені здається, це нереально. Порядна проєвропейська, проукраїнська людина, яка хоче очолити НАТО, нам такі підходять. От, але знаємо, що Румунія раніше могла собі таке дозволяти, тому зараз це точно треба перевірити. Якщо правда, то я точно вам про це розкажу. Ну і Пєсков вийшов і сказав, що слухайте, ну все це обговорило, що це Україна, що ІДІЛ, але стріляли в Крокусі, але офіційних даних немає. Тобто Путін, Патрушев, там ці всі бортники, він сам, е, мається на увазі Пєсков, говорили bullshit. Тобто ви тиждень теревените, а виявляється, це не офіційні версії. А що це було? А на що ви робили ці заяви? А на що ви розганяли по пресі? Це говорить про те, що вони дешеві, тупі, примітивні пропагандисти, які забрехалися, підводять риску і через кілька днів вийдуть уже з офіційними версіями, тому що тоді ж на швидку руку це робили. Але світова преса одразу сказала, що силова держава Путіна зазнала краху. Чотири таджики його знищили. Ось цей так званий силовий проект Путіна. Тільки обрався і одразу провал. Демонстрація того, що чотири таджика на Део Ланосі, чи що там, Рено Логані, просто знищують силовий образ путінської держави. Король голий – це чотири, а уявіть чотириста чи чотири тисячі. Що вони там можуть зробити? І те, що Путін уже на порозі Європи бігає і гавкає, що на Естонію нападати не буде, і що давайте разом боротися з тероризмом, говорить про те, що він не контролює ситуацію. Вони тричі записували його нічне звернення і вийшли тільки на наступний день.
І зараз нема офіційної версії, значить, в попихах брехали, щоб забрехатися. Зараз буде нова офіційна версія. Тобто пропаганда теж і силова машина не витримують атаки цілих чотирьох таджиків з ІДІЛу. От, тому насправді цікаво, таджики і ІДІЛ обіцяли нові акції. Подивимось, подивимось, Путін взамін може запалити Балкани. Це можливо, я вчора вам це в довгому відео, подивіться, там дуже довго, година. Я розбирав цю історію, там дуже багато цікавих даних, подивіться. Але зараз бачимо, що кремлівська пропаганда дає задню. І це треба зафіксувати. Друзі, в мене до вас запитання. Як думаєте, бреше Путін чи блефує? Напишіть в коментарях, що не буде нападати на НАТО, на країни Балтії і Польщу, що, мовляв, їм нічого не загрожує. Хоча перед цим чітко говорив, що Польщу будуть розділяти, а країни Балтії мають бути в зоні впливу Москви. Підпишіться на цей YouTube канал, це важливо. Звичайно, тут немає такої красоти, як в Латиніна і Піонтковського, де ненавидять Путіна і люблять Україну, але в потрібний момент звинувачують нас у стрільбі. А я вам скажу, що в цих людей половина підписників з України. Український YouTube повинен належати українцям, тому що ми робимо збори для армії. Латиніна і Піонтковський цього не роблять. Зброї проти росіян вони не купують, тому підписуйтесь на своїх, це важливо. Друге, РЕБи для медиваків. Ми зібрали п'ятсот тисяч, давайте доб'ємо до сімсот шістдесят восьми тисяч. Це теж дуже-дуже важливо. Дорогі, бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі!